Сьогодні я презентуватиму вам таку цікаву тему, як екомальописи. Що ж, як я вже сказала, мене звати Єва, і я насправді є студенткою екології 4-го курсу, тому, відповідно, і така тема. Але окрім цього, я ще обожнюю комікси, і мені дуже подобається, що в нас в ком'юніті почало розвиватися цей напрямок, та? Тому і вирішено, що варто трошечки його урізноманітнити. Тож, давайте поговоримо про комікси. Ой. Давайте спочатку розберемося комікси. Це доволі цікаве явище, тому що воно почало існувати ще з часів кам'яного віку, коли люди малювали на скелях. Тоді це були картинки, які просто мали якусь послідовність, так? Але той самий термін комікси, який ми знаємо зараз, а саме комікси в рамках, які вже мають якісь слова, сюжет, він почав більш ставати актуальним і вже офіційно з'явився у 1996 році наприкінці 19 століття. Тоді це були такі, знаєте, стріпи, маленькі отакі картинки в журналах, в газетах, які мали в собі політичний, гумористичний, соціальний зміст. А також пізніше почали вже робити більш такі фантастичні сюжети, які теж відносились до політики, але мали на меті висміяти людину, да, політика. Так, сама екологія. Екологія, не повірите, але це теж тема, яка була теж з часів людства, бо питання людини і природи, їх взаємодії, воно було завжди. Просто раніше люди не замислювались над тим, що їхні дії якось впливають на довкілля і врешті-решт можуть закінчитися ресурси, і потім це якось вплине на самих людей. Тому після індустріального розвитку люди почали все більше замислюватись, і вже екологія як наука з'явилася теж в кінці 19 століття, навіть в середині 19 століття, в 1966 році. І вже з цього моменту можна казати про такий термін, як екомальописи, які об'єднують ці два слова, ці два значення, які хоч і існували з самого існування людства, але почали бути актуальними, ну, скажімо так, ближче до нашого часу. Знову ж таки, цифри, які були з дослідження Вікторії Пономаренко, вони, звісно, не можуть бути чіткими і не можуть показувати все суспільство, бо 153 кореспонденти – це занадто мало. І я сподіваюся, що якраз вже 5 років минуло, варто зробити нові якісь дослідження стосовно цієї теми.
Будемо сподіватися, що хтось зробить, або я зроблю, тому що це дійсно цікава і досить важлива тема, особливо зараз, коли ми досліджуємо комікси і різні теми, пов'язані з нею. Так, за інтеграцію екологічних тем. Ну, давайте почнемо з класики, а саме з Хаяо Міядзакі, людини, яка, в принципі, внесла великий досвід в створення коміксів, а саме манг, бо він писав манги, так? І більшість частина його творів створені на екологічну тематику, пов'язані з людиною, з природою, всі це знають. Ось, але, можливо, багато хто не знає про один з його старих творів, який був написаний ще в 1980-х роках, а саме «Наусіка з долини вітрів», який розповідає за ситуацію екологічної катастрофи, а саме те, що відбувалося тисячі років після. Територія, на якій було багато забруднення та почало обростатися рослинами і мутуючими, і обживатися мутуючими комахами. В той час людям не залишалося місця і здорової, скажімо так, середовища, щоб існувати. Тому цей комікс розповідає про те, як людство намагається зрозуміти, що ж йому зробити, щоб воно змогло вижити, як йому перемогти цей ліс, цих комах, і врешті-решт виявляється, що перемагати нікого не треба. Треба думати, першу причину шукати і допомагати природі, щоб потім жити в гармонії з нею. Наступним прикладом хочеться навести один з таких, знаєте, сучасних коміксів, а саме вебтун комікс від автора SOS Zero, ой, OZ, ну я бачу, я не знаю, як правильно його читати, але давайте так, там написано. Ім'я справжнього автора його складно знайти в інтернеті, але сам вебтун ви можете спокійно знайти в інтернеті, бо він є в доступі. Так. А цей комікс розповідає про дуже популярну персонажку, а саме русалку, в умовах сучасного океану, який забруднений, який має багато проблем, які люди не хочуть вирішувати. І тому цей комікс легким і простими картинками, без слів, а тільки візуально показує наслідки людської бездіяльності і те, як морські істоти, що живуть в цьому середовищі, намагаються вижити. Комікс дуже цікавий і його можна показувати як дорослим, так і дітям, бо це дійсно милі та цікаві історії, які розповідають про жахи сучасності.
От. До речі, забула сказати, цей комікс, насправді автор, він не просто малював про море, він про океан. Він також співпрацює з багатьма організаціями, які займаються очищенням океанів, як, наприклад, Ocean Cleanup. І тому його комікс, він не тільки розказує, він ще і стимулює людей до дій, що є дуже важливим. От. І останнім прикладом я хочу навести від дуже відомих DC «Отруйний плющ». Нещодавно вийшов новий, скажімо так, комікс, персонаж старий, але новий комікс, і по-новому її переусвідомили. І тепер ми можемо прочитати історію про те, як головна героїня намагається пройти складний шлях від усвідомлення, як саме поступити з людством, щоб врятувати природу. І там є і радикальні методи, і більш такі поблажливі. Ось. Але в цілому цей комікс, він стимулює до думок, він стимулює людей замислитись, що є насправді екологічністю, що з цих нав'язаних маркетингом, нав'язаних компаніями є дійсно корисним для природи, а що просто, знову ж таки, набивання грошей. Але відповіді ви не почуєте, тому що це більше про змушення замислитись і шукати самостійно відповіді. От, також хочу вам повідомити, що так як дуже коротка презентація, я зробила сайт, на якому ви можете ознайомитися з іншими прикладами, серед яких є декілька творів, що можуть бути вам цікаві. Наприклад, Environmental – це український комікс про війну, який був у 22-му році випущений. Або «Однією весною в Чорнобилі», де один французький письменник, а потім, співпрацюючи з художниками, писав про Чорнобиль. Ось. Так, і ще одне. Цей QR-код ви можете також побачити на столі, який стоїть в кінці тієї кімнати, на рожевенькому цьому, ну, столі. Тому все добре, якщо тут не відсканує, то там подивитесь. Одночасно з цим запрошую вас. Можна це якось, воно якось мені не допомагає зовсім. Да. Забороняє мені працювати. Ага, все, дякую. Запрошую вас. Ой. Ну, коротше, запрошую вас в телеграм-канал, який присвячений мальописам. І він тільки відкрився, але я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь, тому що таким чином ми зможемо об'єднати зусилля і розвивати ще більше ком'юніті людей, яким подобаються мальописи, людей, які хочуть розвивати цей напрямок, так, в Україні.
Ну і останнє, що я б хотіла вам трошечки розповісти, це як можна розкрити екотему в творах. Тут насправді нічого такого складного немає. Саме місце екотеми може бути в сюжеті, може бути в таких трьох основних варіантах. Головна роль, другорядна роль і епізодична. Ну, головна роль всім зрозуміло, тобто весь комікс орієнтований саме на екологію. Він розкриває питання, він змушує людей замислюватись, і все воно пов'язане з екологією. Другорядна роль – це означає, що є якісь ще жанри, які в процесі сюжету розкриваються, екологія є більш допоміжною в розкритті цього питання. Тому воно може не повністю розкрити бажану тему, але все одно є досить навчальним і стимулюючим до думок. І останнє – це епізодична роль, коли є основний сюжет, а роль екологічних тем виконується як привід до сюжету в якомусь з епізодів. І в тому ж епізоді він закінчується та більше не згадується. Ви можете порозмислювати над цими варіантами та і подумати, яку роль екологічна тема яку роль відіграє в кожному з описаних мною раніше коміксів. Правильної відповіді не буде, тому що кожна людина по-своєму це все усвідомлює, так? Але головне просто розуміти, що все ж таки ця тема є, та, і важливо її реалізовувати, важливо її розповідати, зачіпляти, та, тому що ми живемо в світі, коли екологія – це вже не просто мейнстрім, це вже не просто слово паразит, це необхідність, щоб жити в хорошому і чистому майбутньому, нам потрібно більше замислюватись, більше робити контенту і просвітляти людей стосовно цієї теми. Тому такий ось висновок у мене, що на прикладах цих коміксів ми можемо навчитись і спробувати зробити щось своє, внести в наш світ, особливо під час війни повномасштабної, коли екологічних проблем і екоцидів в нас вже дуже багато, і про них треба говорити, та? І я сподіваюся, що ви трошечки замислитесь над цим, і якщо хтось пише комікс або історію, байдуже ігру, то, можливо, трошечки зачепите цю тему, порозмислюєте або просто хоча б порозмислюєте над тим, як би можна було це реалізувати в майбутньому. Разом ми створимо майбутнє. Дякую за увагу!